Вітаємо глядачів Першого Подільського. Оперативно про головне із життя Хмельниччини готові розповісти наші журналісти. Не перемикайте, аби дізнатися більше. 9 років за ґратами проведе житель Старокостянтинівщини, якого піймали на збуті наркотиків. 2 роки тому чоловік посіяв на своїй господарці коноплі, а в подальшому виготовив і зберігав наркотичний засіб канабіс. Збував плоди спільно із односельчанином, котрий підшуковував клієнтів. Під час обшуків у ділка вилучили 6 мішків із канабісом загальною вагою понад 30 кілограмів, 16 рослин конопель, ваги, декілька мобільних телефонів, записники тощо, а також незареєстрований пістолет «Шмайсер». Чоловіка позбавлять волі, а також конфіскують усе майно, окрім житла. Його спільник отримав менший термін із встановленням іспитового строку 3 роки. Він виявив бажання проходити службу в Збройних силах України. Літній чоловік загинув у пожежі в Шепетівці. Тіло 73-річного чоловіка виявили бійці ДСНС, коли гасили пожежу у житловому будинку. Найімовірніше причиною лиха стало порушення правил монтажу пічного опалення. Вогонь також встиг пошкодити покриття, перекриття, стіни, домашнє майно. Окрім цього, за минулу добу рятувальники ліквідували пожежі у полях поблизу сіл Вівся та Драчі Хмельницького району. Там горіли трактори. А у Деражні через коротке замикання палала господарча споруда. Полум'я пошкодило покриття, дрова та дошки. Надзвичайники з Хмельниччини вирушили у відрядження до Миколаївської та Херсонської областей для виконання завдань спеціального призначення. Допомагати очищати українську землю від наслідків дій рашистів ДСНСівці будуть спільно із колегами із Львівської та Рівненської областей. Також до районів, де велися бойові дії, вирушили і наші піротехніки. Підтримувати військових та їх близьких – один із основних пріоритетів у Кам'янець-Подільській громаді. Від початку повномасштабного вторгнення із міського бюджету виділили понад 20 мільйонів гривень на допомогу військовим частинам. Окрім того, започаткували низку соціальних програм для дітей-захисників та їх батьків.
Ми виплачуємо муніципальну виплату дітям, батьки яких загинули на фронті. Це окрім саме державних виплат, саме муніципальна виплата. Також ми передбачили кошти для матерів загинувших хлопців виплати до Дня матері і збільшили взагалі соціальну підтримку незахищених верств населення, фактично збільшивши порівняно з минулим роком вдвічі видатки, це близько 2 мільйонів гривень. І зараз людина, яка потребує підтримки, може отримати до 5 тисяч гривень одноразової допомоги.
Від мешканців міста Чеханов, що розташоване у центральній частині Польщі, надійшла гуманітарна допомога вартістю у 1,5 мільйона гривень. Цей населений пункт вже 25 років є побратимом Хмельницького. Від початку повномасштабного вторгнення поляки систематично допомагають українцям. Тож, що у вантажі цього разу, розповімо за мить.
Черговий гуманітарний вантаж із польського міста-побратима надійшов до Хмельницького. Цього разу іноземні друзі передали 23 дизельні генератори від 5 до 8 кВт потужністю, 3 квадрокоптери та медичні аптечки. Загальна вартість допомоги склала 1,5 мільйона гривень. Це вже п'ятий такий вантаж від початку повномасштабного вторгнення.
Частина допомоги у вигляді генераторів ми передамо нашим військовим. Частину генераторів ми передаємо в Херсон. Ну а частина генераторів буде призначена для використання в Хмельницькому, тому що ми готуємось до важкої зими і дизель-генератор нам в цьому плані дуже-дуже потрібен. Медичні аптечки теж підуть і військовим, і в укриття міські. Квадрокоптери, звичайно, що 100% підуть військовим нашим, ті, які з ними вміють і розвідувати місця розташування ворога, ну і вміють знищувати ворога.
Із березня в Україні діє державна програма щодо релокації підприємств на відносно мирні території. На Хмельниччину за цей період переїхало 58 суб'єктів господарювання. Це дало можливість створити близько 300 робочих місць. Окрім того, в регіоні презентували вільні виробничі приміщення, площі, котрі орендодавці готові передати у найм на правах викупу або ж для проведення спільної підприємницької діяльності із релокованими підприємствами. Загалом таких 46. Каталог можна буде переглянути на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації.
Було оновлено законодавство у сфері приватизації, і наразі в області представлено 20 об'єктів до приватизації. Це також можливості для інвестування і для відновлення виробничих підприємств, для задіяння різних площ, для ведення підприємницької діяльності. Продовження цієї загальної стратегії і в продовження проекту з релокації підприємств департаментом, агенцією, в цілому обласною адміністрацією було оброблено інформацію стосовно об'єктів, які пропонувались для розміщення релокованих підприємств, і виокремлено на сьогодні низку об'єктів, які пропонуються чи то до спільної діяльності, чи то до викупу цих об'єктів, виробничих площ, приміщень, будівель, різних об'єктів, які можуть бути задіяні у підприємницькій діяльності.
До 70-річчя створення психіатричної лікарні у селі Скаржинці презентували щойно реконструйоване реанімаційне відділення. Одне із приміщень медзакладу потребувало оновлення, але на ремонті вирішили не зупинятися. Облаштували 6 ліжкомісць, масажний кабінет, маніпуляційну, встановили дороговартісне обладнання. На відкриття завітали і гості зі столиці.
Рівно 70 років тому у селі Скаржинці було засновано Хмельницьку обласну психіатричну лікарню. З часом із провінційного медзакладу вона перетворилася на провідний лікувальний центр України, де надають всебічну допомогу людям із психічними розладами.
Я хочу подякувати вам за те, що ви є справжніми людьми з великим серцем, великою душою і чистими добрими помислами.
Зараз у лікарні освоюють новітні медичні технології, сучасні методи діагностики та готують перспективних молодих фахівців. Але так було не завжди.
Да, 19 років це я на роботу поступила.
Олена Васильівна працювала медсестрою у закладі із перших років його створення. Як розповідає, на той момент умов для утримання пацієнтів суттєво бракувало. Було відсутнє централізоване водопостачання, опалення, каналізація та електроосвітлення. Воду доставляли кіньми за 1,5 кілометра.
Привозять бочку, ми собі відрами воду цю носимо, виливаємо собі в свої ємкості, а йдемо до джерела, щоб набрати таких води чистої, накип'ятити шприци. Дуже тяжко було, дуже тяжко. Медикаментів було мало, умов не було ніяких.
Зараз же заклад розвивається. У день народження лікарні тут презентували реконструйоване реанімаційне відділення.
Воно було раніше на другому поверсі, потребувало побудови ліфта. От, у палати були малі, дуже важко було розминутися, важко було, щоб ну, умови були такі не малі розміри. А тепер воно розширення, реанімаційний зал великий, великі палати, нові ліжка, які функціональні.
Нове відділення розраховане на 6 ліжкомісць та облаштоване відповідно до потреб людей з інвалідністю. Як каже директор закладу, відділення оновили на 98% від ремонту самого приміщення до встановлення сучасного обладнання.
У нас є апарат, який подає кисень з високим тиском, високою концентрацією кисню. Крім цього, в цьому реанімаційному залі ми проводимо пацієнтам електросудомну терапію. В цьому реанімаційному залі ми користуємося. У нас є апарат рентгену. Це є мобільний апарат рентгену. Ми можемо як робити рентген тут на місці, так і в палатах, якщо це потрібно.
Уже незабаром відділення розпочне свою роботу. У лікарні розраховують, реанімація зможе прийняти близько 1000 пацієнтів на рік.
Це той рівень, до якого має прагнути вся наша сучасна українська медицина. Розумію, що в цих умовах, умовах війни, на жаль, неможливо зробити всі наші лікарні такими, але я щиро вірю, що після нашої перемоги наші лікарні мають виглядати саме так.
Загалом медзаклад має 16 відділень, розрахованих на майже 900 ліжкомісць. Кваліфіковану допомогу людям із психічними захворюваннями надають 625 працівників. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У п'ятницю 11 листопада у соцмережах почала ширитися інформація, наче Збройні сили України увійшли до Херсону. Люди публікували фото українських військових та синьо-жовтих прапорів у центрі міста. Згодом у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони підтвердили радісні новини. А вже 14 листопада звільнений обласний центр відвідав президент Володимир Зеленський. Чи слідкували хмельничани за подіями деокупації регіону та чи планують відвідати його, коли це буде безпечно, дізнавався Перший Подільський.
Чи стежите ви за звільненням Херсонщини та чи плануєте відвідати деокупований регіон тоді, коли це буде безпечно?
Дуже сильно наблюдаю за цим, да. Дивлюся. Звісно, якщо буде шанс туди попасти, і обов'язково поїду.
Відвідати не знаю, але так, ми слідкуємо.
Які у вас були емоції, коли ви побачили, що Херсон починають звільнювати?
Ми плакали від радості.
Та я туди не їздив і зараз що я поїду? Я тішуся тим, що визволили Херсон, але туди їхати, що я їхати? Головне, що президент поїхав, показав, що він присутній там. І Україна – це Херсон. Та й все.
Так, звичайно, стежила. Чи планую? Ну, не зовсім планувала, якщо чесно.
Поки що не планую. Дивлюсь, знаю, але не планую, бо Хмельницький жив, Хмельницькому і живу.
Обов'язково, тому що по роботі прийдеться.
А які у вас були емоції, коли ви дізналися, що наші війська заходять до Херсонщини?
Ну, звісно, емоції, радості. Ну, скажімо так, радий за тих людей, які були звільнені від російського гніту.
Чи стежите ви за звільненням Херсонщини та чи плануєте відвідати деокупований регіон тоді, коли це буде безпечно?
Звісно, по-перше, я волонтерю і їздила вже на деокуповані території. До речі, це якраз Херсонський напрямок був. Тому, звісно, що планую поїхати в Херсон, Крим, Донецьк та Луганськ обов'язково.
У Хмельницькому відбувся перший рослинний свап-ярмарок. Ідею обміну різними видами кімнатних квітів привезла зі столиці колекціонерка Тетяна Коноваленко. Тож, скільки любителів хатніх рослин відвідало незвичну для міста подію, дізнавалися наші колеги.
Безліч хатніх рослин та їх поціновувачів. У Хмельницькому вперше відбувся зелений свап-ярмарок. Організувала захід колекціонерка з Києва Тетяна Коноваленко, що через війну тимчасово проживає у Хмельницькому. Оранжерея в обласному театрі ляльок, де відбувалась подія, зібрала квітникарок різного віку.
Це зустріч закоханих у рослини. Це обмін досвідом. Якісь рослини ми просто віддавали. Тобто у нас приходила дівчинка, котра переселенка з Запоріжжя, вона втратила взагалі всі рослини. Щось вона купувала, багато чого ми їй просто надарували.
Часто трапляється так, що у колекціонерів буває надмірна кількість одного виду певної рослини, розповідає організаторка. Тож їм необхідна платформа, аби поділитись з іншими своїми надбаннями та віднайти щось цікаве для себе. А от для новеньких у сфері плантоголіків ярмарок став можливістю краще ознайомитись зі світом кімнатних рослин.
Наприклад, одна з учасниць, вона розповідала, коли ти купуєш в інтернеті, як рослину обрати, щоб тобі не приїхало невідомо що, і як формуються взагалі ціни, чому там одна рослина може коштувати 50 гривень, а друга 5 тисяч гривень.
Окрім обміну, на локації можна було придбати цікаві види, серед них і екзотичні. Було чим задовольнити і бажання найвибагливіших колекціонерів.
Це були і ароїдні, це були і різноманітні сортові бегонії, і алоказії, там цибулинки якісь. Більша частина – це, звісно, екзотичні рослини, бо коли ти вже захоплюєшся цим, у тебе з'являються такі апетити, і тобі все цікавіше рослини, котрі більш якісь різноманітні, більш там, я не знаю, вибагливі, можливо, до догляду.
Через ажіотаж та схвальні відгуки наступний рослинний свап-ярмарок у Хмельницькому не змусить на себе чекати. Захід запланували на 24 грудня. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
А наразі це все, чим хотіли поділитися. Дякуємо, що стежите за інформаційною картиною разом із Першим Подільським. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.